Показую вам цукор після того, як я вчора їла рогалики.
Міста Торрент, що неподалік Валенсії. Частина цього міста двадцять дев'ятого жовтня пішла під воду.
Дивіться, шість і шість.
Три місяці у Торренті проживає Світлана разом зі своєю семирічною донькою.
Я дуже задоволена. Дивіться, як сидять мої котики. <laughs> Що там? Сімейна ідилія. Зараз погодую їх. Розламала їм пиріжок, поклала в тарілочки, а вони повитягували. Отакі. Ого, муркотять. Муля не так, а цей. Да? Мурчик? Вдавився? Чи що ти там? Їж, їж, їж. Їж. Всім, всім доброго ранку. Всім привіт. п'яте листопада. Дев'ята година. Намазала голову, бо сьогодні мені на війки і вже пофарбуватися треба. То я зараз змию, та й на дванадцяту мені на війки. Оце так. п'яте листопада вже. Завтра нашому синочку старшому день народження. Це завтра йому, він вісімдесят третього року, це йому скільки? <laughs> Капець. Скільки це йому років? сорок один, господи. Та що ж це таке, не можу порахувати. сорок один, да? сорок один рік. Сережа ще не дзвонив, він всю ніч працював. Котиків випроводила на вулицю, поїли пиріжка і то не доїли. Ну, добре, що не голодні, нехай йдуть, прогуляються. Так, щоб не замазати воротник. От. Хай біжать, прогуляються, сходять по своїм справам. На дворі сонечко, но холодно. Що я сьогодні буду робити? Сьогодні я йду на війки.
Складу прання. От зараз помию голову, посушу, скупнусь. І піду, буду складати прання. У мене там небагато. Попрасую та й складу. От. А далі побачу. Зараз е, бачив дуже багато про дрова, що депутати прийняли там якесь, якусь постанову, що людей будуть саджати за дрова. Це жах, це просто жах якийсь. Корупціонерів, що мільйон, мільярдами крадуть. Ніхто не саджає, а таку людину просту за дрова, да, можна. Ой, ой, що робиться? Що робиться? П'ю каву без нічого. Ні, з вершками я маю в виду, нічого не їм. Поки не хочу. От. Так. Що ще цікавого чула? Нічого такого цікавого. Поки що нічого. Там мені питають, в кого ви вірите більше, в Бога чи в тарологів. Я вірю і в Бога, і в тарологів. А чому їм не вірить? Є люди, які бачать, щось знають. Це ж не значить, що якщо ви не вірите, то я не повинна вірити. Це моя справа. Що мені робити? Вірю і в Бога. Як всі люди нормальні. Так що так. Ну, давайте ще подивлюсь, що там Сережа. Може, він вже не спить. Так, у мене є час поскладати прання. От. Щось попрасувати, щось так скласти. Усе покривало так складається без прасування.
То й таке. Зараз без двадцяти, да? Без двадцяти десять. Так що можна, можна позайматися домашніми справами. Ось скільки в мене прання. Запустила ще одне. Ця футболка геть розтягнулася, дивіться, яка. Була отака маленька. Це вона розтяглася, не то, що там. Я не, не схудла наскільки. Так розтяглася. Хе. Була маленька. Так, ну що, буду вмикати музику, щось слухати і прасувати. Бо YouTube забанить, якщо я музику включу, та й отаке. Або прийдеться щось накладати своє. Ну, побачимо.
У мене ця кофта валялась, не знаю скільки. Років три, мабуть. Це, думаю, одягну. А я ще й не могла одягнути її, бо, бо була повніша. А зараз нормально. Мені це не подобається, що так. О, трішки оце тут видно, да? Так нормально. На-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Так, все. Я молодець. Прибрала прання. Все поскладала. Тепер можна трішки відпочити і йти на війки. Сон осенней ночью без ума тебя люблю и скучаю очень. Муля, дай я сяду. Дай? Дай я сяду. Це моє місце. Давай. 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 <laughs> Полюбила моє місце і край. Вон тут скільки вже волосні. Мені це не подобається, геть. Чи це от того, той теж тут сьогодні спав. Котяри, бо ти спала, не було такого. Будемо зараз вкидати у прання. Ну, капець. Ну, ну той кіт мені геть не підходить. Геть. Так.
Так, дівчатка, я вже прийшла із війок. Начепила отакі сережки. Ну, як вам? <laughs> Мені подобається. Так, зараз буду їсти. Я ще сьогодні нічого не їла. То те, то те, спішила. У мене супчик. О, в мене ж пиріжок є. Не пиріжок, а цей. Рогалик. Візьму. О. І ти хочеш? Що? Дать тобі цього? Ну так ви вже сьогодні з'їли. Ну на, половинку дам. Ось, о, на. Я побачу, як ти будеш їсти. Капець. Все, дівчатка, всім смачного, буду їсти. Суп і рогалик. Зараз піду ще візьму, що ж мені це половинка мало. Всім смачного. Так, шістнадцята нуль дві. Виходимо. Сніжок вперед. Побіг. Воно, бачите, знає, я взяла палку, він вже біжить. Куди ти біжиш? Пішли, гайда, гайда. Так. Боже, за скільки днів оце вирвалося. Скільки я не була на, на природі, на фізкультурі. Не знаю, мабуть, недільки дві, да? Городи були. Все, з городами впоралась. Тепер живу для себе. Живу і радію життю. Отак. Треба, треба жити. Гарненько мені, да? <laughs> Красуня. Отак, треба себе любити. Так, <laughs> в мене з'явився ще один супутник. Попутчик, воно, бачите? Все. <laughs> Ой, ніде від них не дінешся. Від цих, від цих собачок, від цих тваринок. Ніде не... А, оглядається. Він же ж не знає ще, куди я йду. То сніжок побіг. Ой. Фух. Да, дуже важко. Дуже тяжко йти. Ну, Гарно. Гарно у нас. Дуже красиво. Ух, зелено. Дуже гарно. Собаки десь побігли. І вдвох уже не скучно. Покажу вам, як у нас гарно. Дивіться. Боже, трава зелена. Сонечко сідає вже. О, о, о. Сніжок прилетів. А де ж той букет? А, букет, ну, дожене. Ха, той побіг. Ой, грамотний. Дивіться, яка краса. Як гарно. Небо блакитне. Дерева в золоті стоять. І травичка зелена. Так, а ми йдемо. А ми йдемо до мосту. Так, ми вже біля мосту. Ось бачите, он міст наш. Сьогодні йду один круг, бо дуже тяжко. От що значить не ходила. Не ходила дві неділі. То, що я там робила, то одне, а треба ходити. Треба ходити і все. Ну, вже так, вже городи прибрані, посаджені, що треба було посадити. Тепер буду займатися собою. Сонечко заходить, вже початок сімнадцятої години. Все, зараз круг зроблю, покажу вам, який круг. Якщо видно буде, ось, ось так ось. О, ідемо, отак ідемо, ідемо, ідемо. Потім повертаємо там попід річкою, попід річкою, попід річкою, попід річкою. І оце аж отако сюди. Оце буде круг. О, а зі мною два, <laughs> два дружка. Вже в мене знову двоє. Сніжок і букет. А де ви побігли? Я не туди йду. Ну, доженуть. Так, побігла я, гляну зараз на годинник. шістнадцята п'ятнадцять. Все. Ну що, букет, ідем? Букет, букет. <laughs> Ідем. Пішли з нами. Терпи, терпи, терпець шліфує. Столи твій, а ти терпи. Ніхто з недолі не врятує, не зіб'є з власної тропи. У мене сьогодні цілий день ця пісня в голові.